Прилуки мають бути готовими до будь-якого сценарію розвитку подій в новому опалювальному сезоні, що проходитиме в умовах війни. Таким був головний меседж засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, що відбулося у п'ятницю двадцять першого жовтня.
Сьогодні відбулася нарада, досить важлива нарада, адже в країні, де війна, зрозуміло, що ми повинні бути готові до будь-якого виклику. Тому на цю нараду були запрошені представники і Обленерго, і Чернігівгаз, представники тих організацій, установ, які на сьогодні визначає державна обласна, обласна державна адміністрація як об'єкти критичної інфраструктури. Нарада проходила разом із представниками Де Ес Ен Ес, із представниками, в нараді взяв, до речі, керівник нашої поліції. Звичайно, що питання досить важливі. Перше питання – це, звичайно, що стояло на сьогодні це питання і на сьогодні стоїть, це придбання генераторів для наших усіх об'єктів, тих об'єктів, які я вже говорила про те, які на сьогодні визначені об'єктами критичної інфраструктури, у тому числі і для укриттів, і для укриттів у закладах освіти, тих укриттів, які на сьогодні стоять на обліку на нашому комунальному підприємстві «Прилуки Житлобуд». Ми розуміємо, що це треба, тому що, не дай Бог, якого такого надзвичайної ситуації, зрозуміло, що треба подавати буде електроенергію.
Обговорили на засіданні комісії ТЕБ та ен ес і питання організації у Прилуках стаціонарних пунктів обігріву для населення на випадок відсутності централізованого опалення та електропостачання.
Прилучани знали, що в нас було три такі стаціонарні пункти обігріву. На сьогодні ми розуміємо, що в такий воєнний час, коли війна в країні, що цих пунктів обігріву замало. Тому на сьогодні визначено, це буде більше десяти пунктів обігріву. Буде проводитися, до речі, ще одна нарада у понеділочок, і тоді ми будемо ознайомлювати прилучан, де будуть розміщені ці пункти обігріву, хто буде відповідальний за ці пункти обігріву, будуть прилучани знати номери телефонів і як, коли треба, потрібно з ким зв'язатися.
Не менш важливим питанням у разі виникнення надзвичайних ситуацій є спроможність комунальних підприємств Прилук забезпечувати безперебійну життєдіяльність громади, говорить міський голова Ольга Попенко.
Тому такий алгоритм дій прописаний, проведено протокольно, і зрозуміло, що всі будуть нести відповідальність, всі будуть організовувати цю роботу, тому хвилюватися не потрібно. На сьогодні всі ці питання, такі важливі питання життєдіяльності міста у такий нелегкий час на контролі міської ради, на контролі нашої районної військової адміністрації, обласної військової адміністрації, на контролі наших представників поліції, Де Ес Ен Ес. Тому всі відповідально ставляться до цього. Я думаю, що не перестаю говорити, що буде все добре, бо ми віримо в Збройні Сили України. Перемога то буде за нами, але все-таки ми повинні бути готовими.